І давно це в тебе?
Ви бачили один з перших днів, коли це тільки почалося.
Ти жартуєш? Відтоді? Тобто ти майже весь час працюєш в моєму салоні з такими руками?
Я лікуюсь. Мені прописали крем, і я п'ю краплі.
Щось не дуже допомагає, як я подивлюсь.
Але це не грибок, воно не заразне.
Буду вдячна, якщо ти принесеш довідку, яка це підтвердить. Бо це не жарти. Якщо прийде перевірка, я маю захищати репутацію свого салону.
Я принесу, візьму в лікаря.
Давай так. Я даю тобі 2 тижні лікарняних. Якщо ти повернешся з ідеальними інструментами, я руки маю на увазі, тоді без образ, але ми попрощаємося.